Доброго дня! Я всіх вітаю! Сьогодні я хочу на українській мові вам подарувати, переказати заговір від української мольфарки Магдалени. Цей заговір виконувати потрібно тільки матері, яка відправляє свою дитину, чи це дочка, чи це син, на війну. Берете власну річ своєї дитини, яку вона буде завжди тримати при собі. І наговорюєте цей оберіг 3 рази на цю річ. Заговорюю я тебе, воїне, який іде у бій,від тюрми,від сурми,від вогню,від води,від кулі,від ножа і від будь-якого людського і нелюдського колдовства. На 7 років, 7 місяців, 7 днів, 7 годин і 7 хвилин. Так як і ти, наш Бог Отець, цей світ за 7 днів створив, і нехай сила Господня тебе оберігає, а матінка природа захищає. В Твоє ім'я, в Твою честь і в Твою славу, Всевишній і Всемогутній Господи. Я цей оберіг моїми словами ставлю. Амінь, амінь, амінь.